Безкоштовний адвокат тільки в мишоловці. Як визначається вартість послуг адвоката? В Україні діє адвокатська монополія. Виключно адвокат здійснює представництво в суді іншої особи та захист від кримінального обвинувачення. Перше. Погодинна ставка — це оплата за фактично витрачений час. Визначається в залежності від складності справи та досвіду адвоката. Наприклад, консультація, підготовка письмових документів, участь в судовому засіданні. Друге. Фіксована оплата. Визначається за конкретну послугу чи етап справи. Зручно, коли вам важлива чіткість у ваших витратах. Третє. Гонорар успіху. Ви платите за позитивний результат. Четверте. Змішана форма оплати. Часто використовують комбіновану форму оплати. Наприклад, фіксована ставка за ведення справи та гонорар успіху у разі позитивного рішення. Такий підхід дозволяє розподілити ризики і мотивацію між адвокатом та клієнтом. Звернувшись до адвокатського об'єднання «Брати Федорови», ви отримаєте чесну ціну за професійну допомогу.